Nature's Sunshine. Хто ми? Ми фітоексперти з 1972 року. Ми ділимось цілющою силою природи, використовуючи тільки найчистіші, ефективні, надійні та перевірені природні інгредієнти з лісів, полів та ферм, зі стебел, насіння та ґрунтів, з гірських схилів та екзотичних місць, з вододілів та русел річок. Для вас. Упродовж десятиліть ми впроваджуємо інноваційні підходи та створюємо традиції якості. Наша прихильність до здорового способу життя та любов до природи об'єднали людей навколо Nature's Sunshine. Ми ціла спільнота, велика родина, де всі піклуються один про одного, підтримують один одного та разом змінюють світ на краще. Ми нагороджуємо успішних партнерів Nature's Sunshine, тих, хто допомагає нам досягати нашої спільної мети – ділитися цілющою силою природи та зберігати її дари для наступних поколінь. Ми – Nature's Sunshine. І ми запрошуємо вас стати частиною нашої команди.